Податковий електронний кабінет дає змогу з'ясувати ризики платника ПДВ. Цей сервіс запроваджено нещодавно задля перевірки деяких відомостей про свого контрагента в онлайн-режимі. Щоправда, для цього потрібна його попередня згода. Відтак Мінфін своїм офіційним наказом вніс відповідні зміни до порядку функціонування електронного кабінету.
Оновлена послуга електронного кабінету дозволяє перевірити ризиковість свого контрагента шляхом перевірки його наявності в переліку ризикових платників. Платник податку може дізнатися про свого контрагента, дату внесення або дату виключення з такого переліку, а також пункт критеріїв ризиковості, за яким такого платника було внесено в перелік ризикових. Перевірка контрагентів на ризиковість допоможе уникнути негативних наслідків від співпраці з ненадійними контрагентами.
Тепер засобами електронного кабінету розширено доступ платників до податкової інформації своїх контрагентів, насамперед стосовно видів економічної діяльності, наявності експортно-імпортних операцій, об'єктів оподаткування, податкового боргу, уже сплачених до бюджету, податків та інших платежів.
Зазначену інформацію платник податку може отримати в електронному кабінеті в електронній формі, а також за необхідності в форматі є-документа з печаткою відповідного контролюючого органу.
Михайло Березнь, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.